Друзі, сьогодні говоримо про небезпеку для жіночого здоров'я рак молочної залози із лікарем-онкологом Дмитром Цвіром. Передачі «Наші люди».
Основна моя спеціалізація була і є, і залишається – це лікування раку молочної залози. Ми надаємо допомогу як жителям міста Чернігова, так і жителям віддалених районів. Зростання онкологічних захворювань, перш за все, мені здається, пов'язане з погіршенням здоров'я населення. Дійсно, є певна група населення жінок, які схильні до раку молочної залози, і захворіти у них є більше шанс. Раннє виявлення, воно рятує життя. Я закінчив Київський національний інститут імені Богомольця. Інтернатура проходила в Національній післядипломній академії Шупика за фахом хірургія. Потім я прийшов на інтернатуру в даний центр, інтернатуру проходив тут, потім спеціалізацію також проходив в стінах онкологічного центру. Спочатку я працював на посаді лікаря-хірурга-онколога мамологічного відділення. Основна моя спеціалізація була і є, і залишається – це лікування раку молочної залози. І зараз трошки отримав підвищення, я завідую поліклінічним відділенням. Але з медичної точки зору залишається моя спеціалізація рак молочної залози. Робота в поліклінічному відділенні, вона розділяється на два основні напрямки. Це медична складова і організаційна. Так склалося, що ми надаємо допомогу як жителям міста Чернігова, так і жителям віддалених районів. По-перше, ми повинні зробити все логістично для того, щоб пацієнт з віддаленого району вчасно отримав консультацію і метод діагностики, який він потребує. І друга складова – це медична складова. Да? Якість медичної допомоги онкологічного пацієнту повинна бути на рівні. Отже, швидкість, якість, доступність – це основні тези надання амбулаторної допомоги в нашому онкоцентрі, зокрема поліклінічному відділенні. Треба вміти правильно рахувати. Правильно рахувати. Оскільки зараз дуже важко вести взагалі статистичні якісь дані, да, то ковід, то війна, і, на жаль, оці всі статистичні похибки з міграційними різними системами, да, звести до спільного знаменника досить важко. Але дійсно, якщо ми з вами розглянемо дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, то так, тенденція до онкологічних захворювань, вона зростає, і з кожним роком їх стає все більше і більше і більше.
Чому це так? Сказати 100% не один онколог вам не може сказати. Чому? Тому що ми не знаємо етіологію злоякісних новоутворень. Тобто сказати, ось, наприклад, рак молочної залози виникає через Т і крапка. Ні. Ми можемо сказати, рак молочної залози виникає через Т, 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 Т і отакий от здоровезний список. Тобто поліетіологічна причина. А зростання онкологічних захворювань, перш за все, мені здається, пов'язане з погіршенням здоров'я населення. Тобто ми не звертаємо уваги на такі основні факти, як здоровий спосіб життя, як здорове харчування, як лікування хронічних захворювань. І мені здається, сукупності всіх цих факторів і призводить до поступового підвищення тієї чи іншої локалізації. Якщо ми говоримо про загальну онкологію. Якщо ми говоримо про певні локалізації, то це розмова досить індивідуальна. Оце, до речі, вести здоровий спосіб життя, як би це не звучало просто, але як на практиці <laughs> воно показує, це досить і досить складно. Дійсно, є певна група населення жінок, які схильні до раку молочної залози, і захворіти у них є більший шанс. Ну, які ж це жінки? І жінки, в яких підвищений індекс маси тіла, які мають ожиріння. Це жінки, у яких є різні метаболічні розлади ендокринного характеру. Це проблеми зі щитовидною залозою, це цукровий діабет і тому подібне. Це проблеми гінекологічного профілю. Це ранні місячні і також пізні місячні. Це є основним таким критерієм. Це відсутність лактації під час народження дітей. На жаль, серед наших жінок є негативна динаміка щодо грудного вигодовування. Жінки або не годують груддю, або роблять це досить мало, ну, недостатньо. Спадковий характер також має значення. Якщо по жіночій лінії спостерігається захворюваність на рак молочної залози, то така жінка повинна отримувати консультацію генетика для того, щоб дізнатися, чи дійсно схильна вона до цього захворювання або ні. Тобто, бачите, причин може бути досить багато. Це поліетіологічне складне захворювання. Але основне – це рання діагностика. Дана теза, вона стосується для всіх злоякісних новоутворень. Дійсно, раннє виявлення, воно рятує життя. Що стосується раку молочної залози, так, ви абсолютно праві, але в даному випадку саме жінці буде показано оперативне втручання. Серед всіх методів лікування, які є в онкології, да, хірургія, вона залишається золотим методом лікування, золотим стандартом лікування. Що стосується ранньої діагностики, це дійсно золоті слова, які повинні знати всі.
Є основні тезиси. Да? Якщо жінка старше 40 років, вона повинна проходити щонайменше раз на 2 роки мамографічне обстеження навіть за відсутності скарг. Тобто це такий своєрідний скринінг, який вона може проходити. Мало того, що я хочу сказати, що держава підтримує дану ініціативу і жінка, якщо має електронне направлення від сімейного лікаря, вона може це зробити абсолютно безкоштовно один раз на рік і отримати консультацію лікаря-мамолога для того, щоб він їй пояснив, що таке рак молочної залози, да, навіть здоровій жінці, да, щоб вона знала, що це таке захворювання є і як з ним, як попередити його, скажімо так. Також для діагностики використовується ультразвуковий метод діагностики, інколи ці два методи поєднуються і робиться висновок для правильної постановки діагнозу. 70% діагнозу раку молочної залози ставиться на основі скарг пацієнтки. І це на наявність пухлиноподібного утворення молочної залози, яку вона виявила під час пальпаторного дослідження. Окрім інструментальних методів обстеження, дуже важливо жінці самостійно обстежувати молочні залози раз на місяць. Методик досить багато, вони є в вільному доступі в інтернет-мережі і вони досить прості. Перше, пухлиноподібне утворення молочної залози, це така скарга досить і досить суттєва. Це кров'яністі виділення з сосків, це наявність втягнення шкіри в молочній залозі, це зміна розміру молочної залози, це наявність хронічних запальних захворювань молочної залози, які не реагують на запальну терапію, антибактеріальну терапію. Тобто це основні такі скарги і тривожні симптоми, з якими жінка повинна звернутися до лікаря. Якщо ми розглянемо загальну популяцію пацієнтів з раком молочної залози, то це в основному жінки старше 60 років. Це хвороба, яка характерна для такого вікового коридору. Але і трапляються пацієнтки молоді з раком молочної залози, є і 30, і 25 років. На жаль, таких пацієнток лікувати досить важко. Онкологічні форми, вони досить агресивні, але онконастороженість всіх груп вона повинна бути. Так, маса – це жінки за 60, основна маса, але і онкологія у молодих дівчат вона трапляється. Медицина, вона не стоїть на місці, вона крокує великими такими кроками, вона розвивається і, скажімо так, залишиться той заклад, той лікар на коні, який слідкує за цими всіми оновленнями. Дані, які були в інституті, там 10 років назад, вони досить відрізняються від інформації, яка знаходить зараз.
Багато дуже інноваційних методів діагностики, багато дуже методів лікування, які дійсно допомагають пацієнту подолати злоякісне це новоутворення. Але ми повертаємося знову до початку. Рання діагностика онкологічних захворювань, вона рятує життя. Якщо ми розглянемо будь-яке онкологічне захворювання, яке піддається лікуванню, то лікувати його на першій стадії набагато легше, менш токсичніше для пацієнта, ніж занедбані форми раку.
Друзі, піклуйтеся про своє здоров'я, підписуйтеся на Час Чернігівський, далі буде ще цікавіше.